Ми раді вітати гостя нашої програми, виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський з нами на зв'язку. Пане Анатолію, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю.
Ну і ми сьогодні будемо говорити трішечки про результати російського обстрілу буквально на свято, на Різдво, на святвечір росіяни розпочали свої атаки. Також вранці вдосвіта 25 грудня їх продовжували. Але все-таки хотілося би найперше почути вашу, можливо, стислу оцінку того, що вчора відбулося на території самої Росії. Йдеться про те, що літак азербайджанських авіаліній, який прямував до Грозного, не спромігся сісти в Грозному. Його було спрямовано до казахстанського аеропорту Актау, де він поряд із аеропортом, зрештою, розбився. Ну і от повідомлення української сторони пов'язане з тим, що, вочевидь, літак було уражено російською протиповітряною обороною, яка намагалася відбиватися від російських безпілотників. Можливо, ви стисло від українських безпілотників.
Від українських, може, або від невідомих безпілотників.
А може, від російських все ж таки, тому що ж там же ж Кадирова не люблять в Росії останнім
А може, від російських.
А, і так може бути.
часом. Вони там за московські торгові центри борються прямо на території Москви.
Ага.
Тому, можливо, щось хтось там і між собою закидає безпілотники.
То, можливо, стисла ваша оцінка.
Давайте почнемо спочатку, що ми не знаємо всієї інформації щодо цього борта. Те, що ми маємо, і це добре, що це азербайджанський борт, тому що є більше відкритої інформації стосовно, наприклад, же прольоту літака по флайт-радару. Звісно, що на територію Російської Федерації транспондер не працював, тому що я так розумію, що росіяни теж працюють безпосередньо засобами радіоелектронної боротьби, що пригнічують GPS, і, скоріше за все, транспондер просто не був ефективним. Але ж знов-таки треба зрозуміти. Перша заява екіпажу, що у них є проблематика з керуванням літака. Друге, літаки, всі, які літаки прямували до Грозного або планували злітати з Грозного, всі рейси були відмінені, тому що був план ковёр. Було запропоновано Махачкала спочатку для посадки, а потім Актау. І знов таки є характерні ознаки того, що літак втратив керування. Тобто це видно було, що він намагався витягувати за рахунок двигунів. Тобто ми бачили це збільшення швидкості, збільшення висоти і спроба все ж таки навіть з відхиленим курсом зайти на ділянку біля злітно-посадкової смуги. Зрозуміло, що всі ці фотографії, які ми побачили, буцімто це від дирки від шрапнелі. Безумовно, можливо використання, але повірте, коли працює, наприклад, системи протиповітряної оборони, коли ракета протиповітряної оборони, яка начинена 15 кілограмами елементів, металевих елементів, які просікають повітряне судно, то там одразу ж видно ну, друшляк, так би мовити, да? Тут ми бачимо, що поодинокі. Тому, знов-таки, треба дочекатися інформації безпосередньо з скриньки, з чорної скриньки, для того, щоб зрозуміти, що там відбувалося. І тоді ми зможемо казати, що саме відбулося. Але, безумовно, втрата керування літаком була за рахунок пошкодження якогось фізичного. За рахунок чого?
Пане Анатолію,
Давайте пригадаємо просто, коли
птахи можуть бути, бо РІА Новості одразу дала версію, що птахи от поклювали, чи що вони зробили, ну, стали причиною інциденту.
не поклювали, давайте так почнемо. Якщо відбувається руйнація двигуна внаслідок попадання щось в двигун, то ці лопатки з двигуна можуть зробити таку ж саму шкоду.
Угу.
Тому, в принципі, чи працював двигун, один із двигунів по лівому борту, чи не працював, все це можна буде дізнатися з чорної скриньки. Розслідування проводить Казахстан. Казахстан не допустив ані Росію, ані Азербайджан, і взяв тільки їх як спостерігачів. Тому будемо дивитися, чи закриють цю інформацію, чи не закриють цю інформацію. Безумовно, треба зрозуміти, що це і не на нашу користь, тому що знов-таки нам будуть розповідати про те, що ми там використовуємо безпілотники по Грозному, вони вимушені були захищатися і збили літак. Розумієте? Тобто це не те, що криворуке ППО російське, воно і так криворуке, у них і так більшість систем не розуміють свій чужий і лупасять свої літаки, свої гелікоптери. Але тим не менш треба дочекатися, наприклад, більшої інформації, тоді вже робити якісь висновки.
А скільки приблизно, на вашу думку, можна чекати на ці висновки, коли будуть результати розслідування? В таких випадках зазвичай скільки часу це забирає?
Ну, це може зайняти від там тижня до двох місяців, може до року затягуватися, тому що давайте повернемося до того, що ми досі не знаємо повної інформації щодо знищення нашого літака, МАУ літака в Ірані, тобто немає повної реакції з боку Ірану, тобто повністю оприлюднених розслідувань. Тобто це все якось воно зійшло на нет, а на фоні війни тим паче. Тому строки можуть бути великі, і тут більше політичне питання зацікавленості самого президента Азербайджану. Давайте почнемо з того, що він розвернув свій літак над Москвою, коли дізнався про цей випадок. Тому, в принципі, чи буде політичний тиск і буде політична воля все ж таки зазначити правдиву інформацію, чи все ж таки це звернеться до якоїсь технічної причини. Тому що якщо ми кажемо про Embraer 190, то він насправді доволі потужний літак, і за весь час дві авіатрощі було, які визвані були діями екіпажу або безпосередньо за рахунок технічний персонал неправильно зробив деякі під'єднання там тросів, які керували елеронами. Тому, в принципі, тут я би сказав, що є питання, але треба дочекатися більш таких вагомих аргументів, які дадуть нам можливість зробити висновок.
І повернемося до теми різдвяного перемир'я, яке не відбулося, зрештою, яке не мало відбутися, тому що Росія продовжує агресію проти України. Пам'ятаємо про те, що на початку грудня самозванець Орбан намагався домовитися про начебто різдвяне перемир'я, ну і президент Зеленський активно критикував Орбана за ці намагання в якийсь спосіб поза Україною встановити якийсь контакт із Росією. В кожному разі ця історія давно відгула, а те, що відбулося напередодні, це те, що Росія завдала масований удар по Україні шахедами, крилатими ракетами з бомбардувальників, а також калібрами з Чорного моря. Загалом Україну атакувало понад 70 ракет, серед яких були і балістичні, і понад сотня ударних дронів. За повідомленням повітряних сил, станом на 12 годину вчора, 25 грудня, було збито 113 цілей, серед них і крилаті ракети, і калібри, і керовані авіаційні ракети, і шахеди. Пане Анатолію, ваша оцінка вчорашньої якраз з нагоди Різдва атаки Росії по Україні цілилися, я так розумію, передусім в енергетику, так?
Безумовно, черговим ударом була розрахунок вдарити по енергетиці. Наслідки все ж маємо, давайте будемо відверті, тут, безумовно, є влучання. Але тут треба зрозуміти, що насправді ворог дедалі ускладнює роботу нашим силам протиповітряної оборони за рахунок використання великої кількості засобів ураження, тому що ми бачимо, і з вечора почались активні атаки ударними безпілотниками. Тут слушно було би зауважити, що велика кількість ударних безпілотників – це пародії або там ті ж гербери, які суттєво навантажують сили протиповітряної оборони, але при цьому не можуть нести, наприклад, якоїсь загрози, тому що не мають вибухової частини, але можуть виступати в ролі розвідника. Але на засобах радіолокації, на засобах виявлення вони світяться як невстановлений об'єкт, який потребує знешкодження. Тому знищення. Тому, в принципі, тут йде суттєве навантаження, плюс додатково використовуються різноманітні крилаті балістичні ракети. Прикордоння, прифронтова зона активно обстрілювалась балістичними ракетами і ракетами малої і середньої дальності Х-59, Х-69. Також ракети при прольоті, крилаті ракети використовували лінію бойового зіткнення для того, щоб легше було пройти частину непоміченою, тобто зайти непоміченим в повітряний простір України. Але знов-таки наші сили оборони активно працюють, і ми бачимо, що в принципі, тобто ми кажемо про те, що більшість повітряних цілей було перехоплено, дійсно є влучання, але треба зрозуміти, що нам нещодавно передали систему протиповітряної оборони NASAMS, якщо не помиляюсь, від Канади, які нам обіцяли 2 роки тому. Тобто тут треба зрозуміти, що все те, що ми чуємо в інформаційному просторі стосовно там систем, які ми отримуємо, пускові системи Петріот, а чому не РЛС, а чому не повністю система, тобто ми кажемо про повний розрахунок, це командна машина, РЛС, там декілька пускових установок і так далі. Ми чуємо цю інформацію, що нам передають, але це не означає, що як тільки ми їх почули, вони стали одразу ж на бойове чергування. Проходить великий час до того часу, поки ми його отримаємо. І ми бачимо, як ворог активно намагається прорвати мобільні розрахунки за рахунок, наприклад, на цих ділянках, де працюють мобільні розрахунки, вони використовують або теплові, або дипольні ловушки, що ускладнюють перехоплення ПЗРК цих ракет. Тому, в принципі, складна комбінована атака, але бачимо, наші сили протиповітряної оборони впоралися. Але ж, знов-таки, є питання до посилення наших спроможностей за рахунок отримання нових систем, за рахунок створення власних систем, тому що є певні розробки в Україні, ми кажемо не про модернізацію старих радянських, де були доєднані західні ракети, а безпосередньо про власні українські, які будуть працювати за рахунок там малих зенитних ракет, за рахунок зенитних дронів, будуть працювати. У нас є вже перша інформація в відкритому джерелі щодо використання, можливого використання лазерного засобу ураження. Тому, в принципі, тут треба розвивати свою власну ВПК, і це важливий аспект, тому що ми бачимо, що наші західні партнери навіть не помічають ракети, які літають в їхньому просторі. Там поляки підіймають авіацію.
Це ви про Румунію, про Румунію, вчорашню реакцію Румунії.
Да, про Румунію, да.
А от дивіться, виходить, що Молдова визнала, що проліт ракети був, а Румунія ні. Чому все ж таки так відбувається досі? Ну, скільки можна це вже терпіти?
Ну, давайте почнемо з того, що Румунія, по-перше, не підіймає літаки, як Польща, підіймає їх Польща.
Угу.
По-друге, в Румунії ще не падали ракети, як було в Польщі. Польща після цього через деякий час почала підіймати літаки.
Угу.
Ну і знов-таки, не факт того, що насправді сили протиповітряної оборони Румунії могли побачити цю ракету, тому що насправді ворог використовує надмалі висоти для прольоту ракет.
Угу.
І це могло статися якраз таки причиною того, що на засобах радіолокації вони не побачили. Тому що, щоб зрозуміти, як працює українські сили протиповітряної оборони, то ми маємо ешелоновану систему виявлення, яка входить в себе там і засоби класичної радіолокації, і звукова детекція, і візуальна детекція.
Угу.
Тому, в принципі, тут такі велика кількість елементів, які можуть допомагати нам виявляти ці ракети.
І допомагає, чи точніше робить Україну лідером, так, у сучасних технологіях захисту повітряного простору, зокрема для країн НАТО, якою є Румунія.
Ну, давайте почнемо з того, що я, наприклад, тут працював там нещодавно в Нідерландах на військовій базі, де працюють наземна система протиповітряної оборони, і спілкуюся з їхніми військовими. Трохи пожартував, кажу, а ви колись збивали ракети Х-101 там або Х-55? Вони ні, ні. Я говорю, а що ви тут робите? Ми навчаємося. Я говорю, так їжджайте до нас в Україну і навчайтеся. От. І, в принципі, військово то не проти, розумієте? Тут знов-таки ми стикаємося з політичною волею. Більшість таких прийняття рішень залежить від керівників держав, і це вагома проблематика, тому що керівник держави не хоче затягувати свою країну в якісь ескалації, в якісь війни, тому що поки що це, як то кажуть, не на його городі, розумієте? І от в цьому є проблема. І тут ми з вами вже є посли, ті посли, які будуть, наприклад, активно працювати і спілкуватися стосовно того, що просувати цю ідею. Тому всі шанси є, треба і далі працювати над власним ВПК і спілкуватися щодо отримання посилення західної допомоги.
Пане Анатолію, от якраз хотілося би поговорити саме про наш ВПК. Україна готується запустити в виробництво власну потужну зброю. Нещодавно президент розповів про новинки Укроборонпрому. Зокрема, йшлося про паляницю. Згодом з'явилася інформація також про досить цікаві за назвою об'єкти, як «Пекло» і «Рута». А тепер вже з'явилася в нашому інформаційному просторі і «Трембіта». Розкажіть, можливо, детальніше те, що можна повідомляти про ці засоби, про трембіту, зокрема. Ну і як швидко вороги зможуть відчути на собі лункий звук цієї трембіти.
Свісток до бахов і хлопков додасться свісток.
Додався свисток. <laughs> Та, дуже смішно.
Да. Давайте почнемо насправді. Ну, я би узагальнив би цю тему, тому що я активно виступаю за захист наших виробників, сам виробник, і розумію, як Росія моніторить інформаційний простір і намагається виявити, де саме виробляються ці засоби ураження. Додатково слушно було би зауважити, що вчорашній обстріл був теж пов'язаний з наміром влучити в деякі виробничі потужності. Тому я би сказав, що використання реактивної тязі стало тобто наступним етапом, який в розвитку нашого ВПК за рахунок знов-таки тої проблематики ми бачили всі відео останні з території Російської Федерації, де вони намагалися перехопити наші безпілотники, і там ми бачили вже ті ж самі прожектори, ми бачили ці мобільні групи, тобто ворог активно навчається. І зрозуміло, що дрон, який летить зі швидкістю на там 200 км на годину, набагато легше перехопити, ніж дрон, який летить зі швидкістю понад 700 км на годину.
Тому, в принципі, і розрахунок на те, щоб прорвати протиповітряну оборону ворога, зараз ставиться саме на засіб ураження на реактивній тязі. Безумовно, тут слушно було би зауважити, що деякі, наприклад, системи, які розроблялись для наших дронів, ударних дронів, які активно використовувалися в цьому році, а це, наприклад, ті ж самі інерційні системи навігації, розробляли з урахуванням того, що вони можуть працювати на швидкостях до 1000 км на годину. Тобто ми вже передбачали те, що ми будемо використовувати реактивну тягу. До речі, понад 7 тисяч ударів за цей рік Україна здійснила по території Російської Федерації, і більшість з них за рахунок власної зброї. І тому, в принципі, якщо казати про можливості, то, безумовно, реактивна тяга дозволяє нам працювати на більших швидкостях, дозволяє нам збільшити корисне навантаження, тобто ми можемо казати про те, що там раніше ми могли донести там на глибину до там 1000 кілометрів близько 100 кілограмів демократії, зараз ми можемо казати про 450 кілограмів за рахунок того, що ми суттєво покращуємо деякі наші спроможності. Щодо трембіти, тут знов-таки з урахуванням двигуна, який вони використовують на цій версії, то вона працює на 200 кілометрів. Щодо спроб бити по Москві, то там треба буде інші двигуни.
Ви маєте на увазі дальність 200 кілометрів.
Дальність, да, дальність 200 кілометрів, да.
Так?
А якщо ми кажемо про спроби долетіти до Москви і вдарити по Москві, то тут треба буде трохи інше види двигунів, тому що в випадку, який зараз використовує імпульсний трембіта, то він потребує великої кількості палива, і він неефективний на таких відстанях. Але у них є розробки, які дозволять їм все ж таки виконати це завдання з іншим видом двигуна. До речі, ми ж маємо вже сумісне виробництво українське-чешське реактивних двигунів, які в подальшому будуть ставитися на наші безпілотники. Тому непоганий початок, так би мовити.
Угу. Пане Анатолію, а те, що про трембіту написало видання «Економіст» ще й з таким контекстом і заголовком про те, що Україна виробляє ракету, яка долетить до Москви. Така увага провідних, ну, найкращих, найвпливовіших західних світових навіть медіа до того, що роблять українські виробники зброї. Як це можна, ну, охарактеризувати? Що це для вас означає?
Ну, давайте почнемо з того, що ми насправді спілкуємося з великою кількістю іноземних журналістів, і вони зацікавлені в розвитку нашого ВПК, тому що, як вони кажуть, ми зараз стоїмо і дивимося, як активно йде там такий історичний розвиток подій, які відбуваються дуже швидко. Їм це цікаво. Додатково вони відчувають, деякі з цих журналістів, до речі, відчувають провину за те, що вони називали Захоплення Криму анексії, а не саме захопленням. Тобто не тому, в принципі, вони активно допомагають інформаційно просувати правильні меседжі на західні країни. І це дуже правильно. Стосовно наших розробок, то вони насправді потужні і з урахуванням тих можливостей, тому що Україна держава, яка зломила розуміння використання безпілотних систем, насправді, тому що такої кількості безпілотників, які використовує Україна, ніхто в світі до цього не використовував. У нас нещодавно відбувся повністю роботизований штурм з боку України, і це показує про певні прогреси. Тому, в принципі, тут хочеться сказати, що треба і далі рухатися, тому що український ВПК зараз на піку своїх можливостей, і пік цієї можливості обмежений лише законодавчими нормативами, які зараз не дозволяють нам рухатись далі і масштабуватися щодо виробництва.
Пане Анатолію, буквально 2 хвилини у нас залишаються, але поза як ви згадали якраз цей штурм з боку України на півночі від Харкова, виключно за допомогою роботизованих систем, не так багато ми знаємо. Можливо, знову ж таки, щось можна оприлюднити, які були результати атаки.
Ну, давайте почнемо з того, що тут, мабуть, треба ще одну зазначити вагому таку складову частину цього всього. Це те, що змінюються зовсім правила війни. Змінюється зовсім інший підхід щодо служби в Збройних силах. Тому що свого часу, коли я навчався, нас навчали бути там підлеглим, тобто виконувати всі задачі, але тут ми кажемо зараз про те, що на шаховій дощадці знаходиться не особовий склад, а знаходиться роботизована техніка. Тобто зовсім інший підхід в керуванні навіть озброєнням. Це дозволяє набагато більше робити таких ризикових операцій, але при цьому ми кажемо про те, що ми втрачаємо залізо, а не особовий склад. І це дуже важливо, тому що Росія воює, на відміну від України, саме особовим складом великою кількістю. Якщо ми протиставимо велику кількість роботизованої високотехнологічної зброї, то тоді це буде невід'ємний програш Російської Федерації.
Неодмінний програш Російської Федерації. Дякуємо, пане Анатолію, за цей важливий висновок. Виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський був гостем програми в етері Українського радіо. Ми обговорювали останні російські атаки під час Різдва, буквально на свято. Ну і так само говорили про успіх українського оборонпрому, говорили про ракети, які невдовзі, сподіваємося, долетять до Москви, ну і про те, що Україна активно розвиває власні роботизовані системи, які будуть атакувати ворога. Друзі, лишайтеся із Українським радіо.